87-річна Людмила Яремчук виготовляє кікімори для снайперів та розвідників, в'яже гачком, нитки використовує з мішковини.
На узелок затягую і закручую. Вся робота. Я ще добре бачу, я ще шию, вишиваю і все на своєму зорі. Так що я очки дуже рідко одіваю. Я бачу, як рівнесенько так оце. По всьому я так і бачу, і так рівнесенько, і по глазу.
Суспільному розповідає, виготовляти кікімори до волонтерського центру «VinnSolard» приходить щодня. Про те, що тут потребують рук, дізналася від сусідки.
А як я можу сидіти вдома?
На створення однієї кікімори у Людмили Семенівни йде до 3 днів. Каже, працювати неважко, бо знає, заради чого трудиться.
І сітки робила, і різала ці на кусочки. Все, я все пройшла. А кікімори їх якраз не було, було місто. І мені кажуть, сідайте, буду допомагати, що можливо.
Людмила Яремчук – дитина війни. Коли почалася Друга світова, їй було 5 років. Пригадує, нацисти так себе не поводили, як зараз росіяни.
Через дорогу бігла, і повна машина німців була. І він як затормозив, вони чуть не повилітали зверху на машинах. І таке було. А мені дали життя.
Всі елементи кікімори зшивають волонтерки центру «VinnSolard». Вже готовий виріб одягає на себе Олена.
Сама кікімора, вона при різному освітленні, вона як хамелеон, вона змінюється і підлаштовується під природу. Тобто вона в приміщенні буде ось такого кольору. Якщо ми зараз вийдемо на вулицю під дерево, вона буде зовсім іншого кольору. От і чим ця мішковина і зручна. От вона, бачите, прозора, на камуфляж ляже. От. Ну, сподіваємося, що буде захищати.
Розповідає, зараз не встигають виконувати замовлення військових. Ті просять кікімор. Нині у волонтерському центрі захисні костюми для оборонців виготовляють 4 вінничанки. І Людмила Яремчук найстарша серед них. Вона – настрій колективу.
Людмила Семенівна у нас позитив, вона у нас наша трудівничка, вона у нас і на всі теми можна поговорити. Але ми чекаємо ще руки, ми чекаємо ще до помічників, тому що у нас дуже-дуже великі замовлення.
Протягом тижня тут виготовляють 8 кікімор. Готові вироби наприкінці тижня вже передадуть захисникам, каже Олена. В'язатиме захисні костюми для українських військових і надалі, каже Людмила Семенівна. За 5 місяців бабуся зв'язала понад 20 кікімор.
Щоб вони всі поприходили живі, здорові і на місці, і щоб ми з ними заспівали пісню веселеньку. Отак мені хочеться.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.